Учора у спортивній школі футбольний клуб «Теревені» провів тренування. Я прийняв участь у тренуванні вчетверте. Ми, ми розділились на три колективи. Моя команда фінішувала третьою. Ми провели дев'ятнадцять зустрічей, у, у вісьми іграх отримали перемогу і одинадцять разів поступились. Моя команда провела шістнадцять м'ячів і пропустила двадцять п'ять м'ячів. Я вчора провів свій десятий м'яч у, у спортивній школі. Зі мною ми отримали п'ять перемог і дев'ять разів поступились. Забили десять м'ячів і пропустили двадцять. Лідер отримав тридцять п'ять очки. Вони одинадцять разів перемогли, двічі зіграли у нічию і вісім разів поступились. Команда, яка фінішувала в середині на турнірі, отримала двадцять дев'ять очки. Вони дев'ять разів перемогли, двічі зіграли у нічию і дев'ять разів поступились.